двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася трагедія, про яку почув весь світ, котра принесла горе у багато сімей, а можливо і по сьогоднішній день приносить у вигляді проблем зі здоров'ям. Для ліквідації аварії було задіяно багато людей та техніки. Саме про техніку, на якій працювали ліквідатори, і буде мова в цьому відео. А особливу увагу я хочу приділити тракторам, які задачі вони виконували під час ліквідації.
С этой задачей. Сейчас мы сюда будем высаживать вертолетом трактор «Владимировец» с отвалом, и человек будет все это дело убирать вон туда в отвал.
Трактор Т двадцять п'ять «Владімирець», кабіна в нього була оббита свинцевими пластинами для захисту від радіації. Також обладнували переднім відвалом та потужним кріпленням для можливості краном підняти його на дах АЕС, щоб згортати забруднені матеріали. Ліквідатори на нього ласково казали «Федя». Після виконання поставлених задач трактора захоронили на кладовищі як особливо небезпечний об'єкт. Бульдозер Ч Т З Т сто тридцять Р Х Б З. Було створено декілька екземплярів такої техніки. Головна відмінність цієї моделі – кабіна, яка була захищена від впливу радіації та з системою фільтрації повітря, щось схоже як на кразах в ті часи. Ці трактори згортали забруднений ґрунт в тих місцях, де на непідготовленій техніці робота була особливо небезпечною. Головна задача бульдозерів біля зруйнованого реактора – це працювати з радіоактивним ґрунтом. А що робити з ділянками, де навіть на непідготовленій техніці працювати було неможливо? Для таких справ були машини на дистанційному керуванні. Робот-бульдозер Komatsu D сто п'ятдесят п'ять W застосовувався для прибирання високорадіоактивного сміття на території ЧАЕС, а також брав участь у ліквідації рудого лісу. Д двісті п'ятдесят також на дистанційному керуванні. Вони були спрямовані на розчищення завалів та будівництво доріг до зруйнованого енергоблоку, роботи зі створенням фундаменту під саркофаг. Було багато бульдозерів, які не тільки працювали біля АЕС, а розширяли дороги, будували дамбу чи хоронили забруднену техніку. Гусеничні трактори, такі як Д Т сімдесят чотири, Д Т сімдесят п'ять, Ч Т З Т сто тридцять, Ч Т З Т сто сімдесят. Це були базові моделі тракторів, які нічим не захищені від випромінення. На деяких кадрах видно трактор Ю М З шість з екскаваторним ковшем та переднім відвалом. Також створені спеціальні погрузчики на базі трактора Т сто п'ятдесят К, в яких була захищена кабіна від радіації, і були вони трішки модифікованими для робіт в важких умовах. Sandvik Tamrock Toro чотириста підземний навантажувач родом з Фінляндії, і а вже ж він йшов системою дистанційного керування. Така додаткова комплектація на той час врятувала дуже багато життів. Вивозили радіоактивний брухт на легендарних машинах КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один, які були створені по спецзаказу в найкоротші строки, в кількості вісімнадцять екземплярів. Головна особливість грузовика – це свинцева капсула, яка встановлена на місце кабіни загальною вагою більше трьох тонн. Окрім КрАЗа було ще чимало вантажівок різних марок та модифікацій, таких як ЗИЛ, МАЗ, КрАЗ, КАМАЗ, Татра і навіть БелАЗ. Вони внесли великий вклад у ліквідацію наслідків аварії, гасили пожежі, перевозили різні будівельні матеріали для побудування саркофага, дезактивували вулиці Прип'яті та вивозили забруднену техніку на місце її захоронення. Деякі водії старались хоч якось захистити себе та свої машини від радіації і оббивали їх свинцевими пластинами, що дуже часто можна зустріти на кадрах машини з таким доопрацюванням. Окрім цивільної техніки, також використовувалась і військова. Для розвідки стану забруднення в хід йшли Б Т Р та Б Р Д М. Прохідність в них була відмінна як для такого діла, а товста броня слугувала як додатковий захист, але недостатній. І оператори таких машин додатково навішували свинцеві пластини. За розповідями, усередині теж намагалися зробити захист тими ж свинцевими пластинами, встеляли підлогу, сидіння. В хід йшли навіть мішки з дробом, щоб зробити товстіші стіни. Інженерні машини розгородження, такі як І М Р один та І М Р два з підвищеним ступенем захисту від радіації, використовувались для розвідки дезактивації території та будівництва біля самого відкритого реактора, а також був як пункт управління для іншої техніки, оснащеної радіокеруванням. Ліквідатори на них прозивались динозаври через їхню трішки химерну конструкцію. До речі, загальна вага машини І М Р два Д складала п'ятдесят сім тонн за рахунок тринадцятитонного свинцевого захисту та додаткового обладнання. БАТ-М використовувався для виконання земляних робіт і брав участь у захороненні забрудненої техніки. В результаті роботи були сильно забруднені радіонуклідами та відправлені на захоронення до населеного пункту Росоха. Спецрейсом була доставлена техніка, на яку покладали великі надії. Це високозахищений транспортний засіб «Ладога», головна задача якого – забезпечити надійний захист для персоналу, який веде радіаційну розвідку. З метою визначення поточної радіаційної ситуації у безпосередній близькості від зруйнованого реактора. Тягач МАЗ п'ятсот тридцять сім призначався для перевезення техніки та надважких вантажів. Навіть такий рідкісний апарат, як МАЗ п'ятсот тридцять вісім, був задіяний у роботу. Серед усієї іншої техніки, яка застосовувалась при ліквідації аварії, була самохідна артилерійська установка ІСУ сто п'ятдесят два, яка використовувалась під час Другої світової війни. Їх використовували як тягачів та для таранів будівель. Під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС техніка відігравала вирішальну роль. Трактори, вантажівки, спецмашини та навіть бронетехніка працювали в екстремальних умовах поруч із людьми, які жертвували найціннішим – своїм життям та здоров'ям. Багато з цих машин були захоронені або залишились навіки на території зони відчуження, ставши мовчазними свідками тієї боротьби. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Буду вдячний за лайк та підписку, це допоможе мені в подальшому розвитку канала. Пишіть свою думку та діліться життєвим досвідом в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.